Hello, hello, kids! Діти, доброго дня! Сьогодні ми розглядаємо вже п'ятий урок за нашою темою My Morning. And today we speak about food. І сьогодні ми поговоримо про їжу, яку можна взяти з собою, щоб перекусити. Ми вже говорили про сніданок, про наш breakfast, що можна поїсти. And today we work on page 54. Сьогодні працюємо на сторінці 54 за нашим підручником. Let's start with exercise 1. Listen, point and repeat. Прослухай та повтори. Sandwich. Sandwich. Sandwich або бутерброд. Він може мати різні начинки. Я можу сказати cheese sandwich, сендвіч з сиром, ham sandwich, сендвіч з шинкою. Yogurt, йогурт, orange, апельсин, banana, банан. Let's repeat. Sandwich, sandwich, бутерброд, yogurt, orange, banana. Тобто ось цю їжу можна покласти з собою в lunch box. In exercise 2, you see Mary, a girl, and Peter, a boy. Mary has got lunch box. У Мері є свій такий рожевий lunchbox, and Peter has green lunchbox. Let's listen. Давай послухаємо, що вони говорять, а потім прочитаємо та перекладемо. Let's start.
Lesson 5. Exercise 2. Listen, look, and read.
I've got a lunchbox. I've got a sandwich. I haven't got a pizza. I haven't got an apple.
Окей, спочатку розглянемо Мері. Що вона каже про себе? I have got a lunchbox. У мене є lunchbox. Дане скорочення означає I have. I have got a sandwich. У мене є сендвіч. I haven't got a pizza. У мене немає піци. I haven't got an apple. У мене немає яблука.
Давай назвемо всі продукти, що в неї є. Мері може сказати про себе: I have got a sandwich, a banana and biscuits. Ми вже знаємо це слово biscuits – печиво. Так само ми можемо сказати про Мері. Mary has got sandwich, banana and biscuits. Let's look there. Ми подивимося сюди і скажемо, що ж є в Пітера. Давай послухаємо спочатку. Let's listen.
I've got a lunchbox. I've got a yogurt. I haven't got a biscuit. I haven't got a banana.
I have got a lunchbox. В мене є lunchbox. I have got a yogurt. В мене є йогурт. I haven't got a biscuit. В мене немає печива. I haven't got a banana. В мене немає банана. Подивимося, що в нього є, назвемо. I have got apple. I have got pizza. I have got yogurt. Або навпаки, якщо про Пітера, як третю особу, Peter has got an apple, a pizza, yogurt. Тобто, як ти міг зрозуміти, що коли ми хочемо сказати "в мене щось є", ми кажемо I have got. I have got a cat. I have got a lunchbox. I have got a book. В мене є книжка. А коли в мене щось немає, то я до цього виразу посередині додаю частинку not. I have not got. I haven't got a pizza. I haven't got lunchbox. Немає в мене ланчбоксу. I haven't got an orange. Немає в мене апельсину. And so on. Давай ще раз повторимо наші слова, які ми вчимо сьогодні. Sandwich, sandwich, yogurt, yogurt, orange, апельсин, banana, банан. Let's have a look. І сьогодні ми також повторюємо наші звуки. Book, mouse, boat. House, coat, hook. Look, blouse, goat. Зараз нам необхідно поєднати слова, де знаходяться одні й ті самі рими. Що ж, спробуємо це зробити. Наприклад, book, звук У.
Hook, look. Тому я поєдную ось таким чином. Book, hook, look. Наступне, давай візьмемо маркер іншого кольору і подивимося O. Mouse, house, blouse. І останнє, що в нас вийшло, слова, які лишилися. Boat, coat, goat. Як бачиш, навіть написання цих слів трохи схоже. Давай прочитаємо, що в нас є. Look. Подивись. Dan has got a coat. У Дена є пальто. Look. Meg has got a blouse. Подивись, у Мег є блуза. Look. Mia has got a boat. Подивись, у Мії є човен. Look. Mark has got a mouse. У Марка є миш. Look, подивись. Тобто, знову ж таки, про цей деталь ми можемо сказати has got. Коли ми кажемо про себе, ми кажемо I have got. А коли про когось кажемо ім'я цієї людини has got. I have a phone. My friend, мій друг, has got a phone too. Також в нього є телефон. Let's look. Давай перейдемо до вправ в нашому робочому зошиті. Сьогодні ми працюємо на сторінці 40 в нашому робочому зошиті. Exercise 1. Do the crossword. Необхідно вирішити кросворд та записати назви цих слів. Ці слова ми вчили в нашій темі. Давай пригадаємо, як вони називаються. Number 1 – banana. Number 2 – bun. Number 3 – sandwich. Number 4 – orange. Number 5 – yogurt. На сторінках нашого підручника в даній темі ти можеш подивитися, як пишуться дані слова, та заповнити кросворд.
Exercise 2. Look and write. Подивись та запиши. Прочитаємо приклад. Сьюзан, ось дівчинка, has got an apple, but she hasn't got a banana. Але в неї немає банана. В неї є яблуко, але немає банана. Тобто, коли в нас є галочка, це значить, що в цієї дитини є даний предмет, назвемо apple, sandwich, porridge, tea, banana. Якщо стоїть хрестик, значить, немає цього предмету, і нам необхідно записати про Деніела, Сьюзен ще одне речення, і про Деніела ще одне речення. І у третій вправі необхідно викреслити зайве слово, прочитати і зрозуміти, яке слово зайве. Mouse, house, blouse, boat. Moon, rose, soon, cool. Van, man, can, main. Tulip, sun, barn, run. Якщо тобі було щось незрозуміло, передивись відео та повтори слова ще раз. А зараз зупини відео та виконай вправи у робочому зошиті, а потім ми будемо їх перевіряти. So let's start to check. Number one. Banana. Ти пиши кожну літеру в клітинку, так? Я буду писати просто слово, яке в нас вийшло. Banana. Так, тобто перша літера B. І ось тут, що в нас є, ми можемо написати bun. Так? B-U-N, bun. Next, we have a word sandwich. Так, дуже довге таке слово, давай постараємося його написати. S, A, N, D, Sandwich. Sandwich. В тебе, звичайно, вийде набагато охайніше. Так, пиши в кожну клітинку по одній літері. Sandwich. Next. Number four. Number four, it is orange. Orange. Апельсин. Що ж, давай спробуємо його записати. О, А, G. Orange. Orange. And the last, і останнє слово, number five, it is yogurt. Let's write yogurt. Yogurt. Ось такі слова вийшли в нашому кросворді. Let's check exercise 2. Давай перевіримо вправу другу. Susan has got an apple, but she hasn't got a banana. Сьюзен є яблуко, але немає банану. Даніел, давай скажемо про Даніела, що в нього є. Daniel has got banana, but he hasn't got tea. Немає в нього чаю. Let's write. Давай спробуємо це записати. Так, Даніел у нас вже є. Пишемо has got. Далі що ми обрали? A banana. А далі все за нашим прикладом. But, але він хлопчик, це буде he hasn't got tea. Оскільки tea – це напій, артикль ми тут не ставимо. Got tea. І ставимо крапочку в кінці речення. Next, Susan.
Що ми ще про неї можемо написати? Знову ж за нашим прикладом. Has got. Дивимося в табличку, що в неї є. Так, в неї є яблуко, вже ми написали про це. В неї є сендвіч і в неї є чай. Давай напишемо, що в неї є чай, а немає чого? Каші, porridge. Тобто, she has got tea, but she, дівчинка вона, так? She hasn't got a porridge. Зверни увагу, як пишеться це слово. A porridge. And the last, і останнє речення про Даніеля, скажемо, що в нього немає яблука, так, але є що? Є каша в нього. Так, навпаки. Daniel has got a porridge, but він хлопчик, he hasn't got an apple, так? Немає в нього яблука. An apple. То прочитаємо, що у нас вийшло. Daniel has got banana, but he hasn't got tea. У Даніела є банан, але немає чаю. Susan has got tea, but she hasn't got porridge. Susan є чай, але немає каші. Daniel has got a porridge, but he hasn't got an apple. У Даніеля є каша, але немає яблука. Okay. And the last exercise for today, і остання вправа на сьогодні, це вправа третя, де ми читаємо та викреслюємо зайві слова. Mouse, house, blouse, boat. Звичайно, слово boat буде зайвим, тому що, як ти бачиш, воно дає зовсім інший звук і навіть пишеться трошки інакше. Якщо у нас mouse, у нас майже однакове закінчення, boat нам не підходить. Moon, rose, soon, cool.
Оскільки в словах moon, soon, cool є подвоєння, а в rose немає, воно нам також не підходить. Van, man, can, main. Main нам слово це не підходить. Tulip, sun, bun, run. Ми вже знаємо, що коли в нас є короткі слова, звук U читається як А. Tulip, тюльпан, читається зовсім по-іншому, тому він нам також не підходить. Що ж, давай повторимо наші слова. Banana, bun, sandwich, orange, yogurt. Чи нові слова? Виконай вправи в зошиті та до нових зустрічей. Have a good day. Goodbye.